Доброго дня, шановні користувачі! Минулого разу ми з вами створили ось такий прекрасний сайт, мій сайт. Зараз ми його бачимо як користувачі і нічого абсолютно не можемо тут змінювати, лише ходити сталими сторінками. Для того, щоб додати на наш сайт новину, нам потрібно зайти на сайт як адміністратор. Ось, будь ласка, увійти. Зараз ми увійшли як Яна, адміністратор. І ось що у нас з'являється: додати новину. Натискаємо і потрапляємо в ось таку панель для роботи. Одразу хочу сказати, що робота у цій панелі не є складною, тому що ми працюємо в панелі візуальних кодів, і вони схожі, основні менюшки, на командну лінію у Word-документі. Отже, ми пишемо назву. Хай це буде про створення сайту новина. Сайт бібліотеки створено. Так? І можемо новину одразу тут і писати. Вітаємо і так далі. Але для того, щоб уникнути там якихось помилок, пропоную вам скористатися уже готовим документом, який створений у вас на робочому столі в звичайному документі Word. Скопіювали його і вставили. Ось, будь ласка, сайт створено для роботи. Далі виділяємо цей текст і обираємо, який у нас буде абзац. Normal, який у нас буде шрифт. Verdana, який у нас буде розмір шрифту. 2. Буде він у нас жирним, жирним курсивом чи підкресленим на ваш розсуд, але хочу одразу вас попередити, щоб ви не перебільшували з різними там гаджетами. Далі, як у нас цей текст буде стояти? По центру, по правому, по лівому боці чи розтягнутий вздовж. Ось, будь ласка, обрали. Можна нумерувати або ставити такі рисочки. Зрозуміло. Далі, щоб наш текст був красивий, ми його прикрашаємо якимось зображенням. Зображення обираємо також з робочого стола. Йдемо вже в створену папку скрінкасти і додаємо ось таке зображення. Обираємо його розмір. Зараз стоїть 400 на 500, ми робимо 200 на 300. Воно буде маленьке. І всі зображення, які ілюструють вашу новину, ви будете одразу виставляти розмір його 200 на 300. Копіюєте оцей HTML-код і вставляєте його у ваш текст. Для того, щоб це зображення було в тексті, треба після одинички написати англійськими літерами left, що значить зліва.
І ваше зображення стане повністю в тексті. Додавати зображень можна не одне. І кожне зображення матиме свій порядковий номер. Image 3, Image 2 і так далі. Копіюючи код зображення, ви вставляєте саме те зображення, яке ви скопіювали. 2, 3 і так далі. Зараз ми спускаємося донизу і пишемо теги. Що таке теги? Це те ключове слово, за яким пошукові пауки шукають вашу новину. В даному випадку це слово сайт. І ось натискаємо «Додати». Переходимо на сторінку новини і отримуємо ось таку чудесну новину. Сайт бібліотеки створено, текст і зображення до тексту. Переходимо на головну сторінку. Що у нас читати далі? Це якщо у вас дуже великий текст, то користувачі його не бачать, але натискаючи «Читаєте далі», зможуть повністю його переглянути. Отже, ми познайомилися з тим, як додати до нашого сайту новину. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.